Вибачте! Вибачте! Вибачте!
А за що ви просите вибачення? Хлопці, за що вибачаєтесь? За що вибачаєтесь?
З ними була проведена певна виховна робота, і самооборона Майдану зараз їх вивела просто за периметр а, Майдану, і вони по дорозі просили вибачення в українського народу. Хода така символічна, оскільки ми боялися їх заводити на Майдан, оскільки люди е, дивляться, бачать, що пропадають наші активісти, що напади на наших активістів можуть відреагувати більш рішуче. Тому ми провели їх сюди.
Вибачте! Ви.
Паша!